Те саме можна сказати про аудиторію, напевно, і Порошенко, і Зеленського частково, в плані того, що люди прям іноді сліпо йдуть, не, ну, прям як загіпнотизовані. Як це можна пояснити?
Угу.
Є якась логіка?
Ну, я не знаю, у нас, я думаю, що це кругом насправді, але давайте говорити про українське суспільство.
Ну, там Такер Карлсон, наприклад, той самий, теж є в нього своя база, яка його, ну, все, що завгодно, хай каже, але ми будемо його дивитись далі.
Так.
Чи там Fox News, чи...
По-перше, люди схильні до кумиротворчості взагалі. І в нас ці історії, вони і в політиці. Наша політика – це взагалі те, як суспільство наше сприймає українську політику, це насправді катастрофа. Таке враження, що ми говоримо не про те, що ми обираємо собі якихось представників на рівень держави, які мають представляти наші інтереси, які мають виконувати функції, і ми маємо вимагати в них цих функцій. Таке враження, що ми маємо справу з групами футбольних вболівальників, та, от таких от хардкорних ультрас, які просто топлять за свою команду. І от, типу, там великий клуб «Динамо Київ» і піздець, та, і все. Там чи «Шахтар Донецьк» і все, і нічого більше не цікавить. Так не може бути, так? Це абсолютно неадекватний підхід до політики, але він є в нас, він є за кордоном. В нас ця кумиротворчість в журналістиці менше, у нас, мені здається, що немає прямо якогось такого поклоніння будь-кому з журналістів, з блогерів інша справа. Дивіться, в нас була історія зі Спартаком Суботою, так, знову ж таки, люди сотворили собі кумира, і я розумію, що дуже часто це молоді люди, там, підлітки, там, які писали йому там «Спартачок», там, туди-сюди.
Угу.
Вклинюсь, в мене дружина, коли були блекаути, мала двох людей, котрі її розпаювали. Це Бату, це Жорж Бату, Дорж Бату і Спартак Суббота.
Доржбату, ага.
<laughs> Вони вмерли.
І в обох, скажімо так, був косячок.
Дивіться, ну так і Арестович теж багатьох розпаював, так?
Да.
Ну, тобто не можна заперечувати, що в певний момент якісь люди, які виявилися так чи інакше аферистами, могли відіграти позитивну роль. Так буває. І це, знову ж таки, це про багатовимірне сприйняття реальності.
Угу.
Так? Просто собі зразу сказати, оцей був, є гамном, був гамном, і назавжди залишатиметься гамном, і нічого ніколи корисного від нього не було. Ну, це інфантильно. Так, люди, вони можуть, навіть найгірші люди можуть в якийсь конкретний момент відіграти позитивну роль. Дивіться, якщо повернутися до кумиротворчості, так, люди до цього схильні. Мені видається, що однією з причин цього є лінь. Так? Тобто набагато простіше сприймати чиїсь слова, чиюсь реальність за істину і не робити зусилля для критичної перевірки цього всього. Критичне ставлення завжди вимагає більше енергії, ніж просто типу, а який він класний, він все говорить, мені все подобається. Так? Відповідно, Ти культивуєш цю історію, ти звикаєш до цього, і ти просто починаєш, от як колись люди вірили, ну в газеті написано, значить правда. А тут, значить, Спартак Суббота сказав, значить правда. Арестович сказав, значить правда. Там, Порошенко сказав, значить правда. Причому феєрично те, що, наприклад, якщо говорити про Порошенка, то оця кумиротворчість, спрямована на нього, в результаті поширилася на всю партію «Європейська солідарність». Тобто, будь-кого ти критикуєш з «Європейської солідарності», все, ти все, ти ворог. Люди, я не знаю, чи це... Ну, я думаю, що тут основна причина лінь, насправді. Люди не хочуть думати самі. Люди хочуть, щоб хтось їм говорив, що таке правда. Люди хочуть, щоб їм говорили, що їм думати.
Тобто це відголоски совка, чи це я так притягую за вухо?
І, ну, ось так.
Ні?
Ні-ні-ні, це просто лінь. Та, це просто звичайна людська лінь. Да.
Про зраду. Я просто, ну, я реально дивлюсь кожне твоє відео, тому що мені навіть, ну, трошки навіть деколи починає теж палати, хоча, читаючи ці новини просто, я такий, ну так, окей, типу, блядь, заїбали, но я більше, в мене більше нема що сказати на цю тему.
Угу. Угу.
Вот, да.
А тут ти бачиш, як в мене горить і тебе заводить, та?
Да, дивлюсь, ну, нормально, думаю, ну да, ну, ні, ну це таке піздець, це не просто так, ну окей, типу, алло, типу, знаєш.
Ага.
Вот, і я розумію, ти говорив в останньому випуску, чи в одному з останніх про те.
Що я не зрадофіл, та?
Ні, ти говорив про те, що кому похвалити є, а ти про те, що покритикувати, та?
Ага.
І тут хочеться зрозуміти, чи є в тебе взагалі хоч щось, за що ти хвалиш.
Ага.
Ну, типа, всередині себе, такий, боже, який Зеленський красавчик!
Та. Та, ні.
<laughs>
Ні, дивись, окей. Дивись, насправді я розумію, що це дуже багатьом там серед моєї аудиторії не подобається.
Не в такій формі вона.
Але я справді вважаю, що Володимир Зеленський, його поведінка у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення були надзвичайно важливим фактором в тому, що ми почали отримувати нормальну західну допомогу. Так? Тобто те, в який спосіб він проявлявся, в який спосіб він діяв, воно мало значення. Те, що він не втік, з того, що сміються там, бо не втік і так далі, воно мало значення. Ще раз, я не кажу, що він мав втекти і те, що він залишився, є геройським вчинком.
Був би ще один випуск прикольний розйобний.
Дивись, просто якби так глава держави в такій умові він повинен залишатися на своїй посаді, і він повинен, грубо кажучи, як капітан залишати корабель останнім.
Да.
І це правда, але тепер давайте згадувати історичні приклади і історичні досвіди. Як правило, вони зйобують. І якби ми бачили таких прикладів вагон під час Другої світової війни. Так, якщо ми себе порівнювали, там, я не знаю, з Чехословаччиною, та, яку зрадили там в Мюнхені і так далі, то пригадаємо, що Бенеш з'їбався. Так? Якби і таких прикладів і під час Другої світової війни, і після того їх можна знайти масу. Я згадував нещодавно, що президент Афганістану, при тому, що таліби, ну, ще були достатньо далеко від столиці, він вже звалив. Так? І тому, да, з одного боку, ми очікували би від президента, що він за замовчуванням має залишитися.
І ще можна це назвати.
Але реальність така, що вони звалюють, да?
І ще можна це виправдати, типу, стратегічним відступом. Знаєш, типу, крок назад, два вперед, бо він спасеться і тоді всіх нас спасе.
Ну.
Типа такого.
Ну і знову ж таки, давайте візьмемо, господи, давайте візьмемо нашу просто нашу історію, так? Ну вони звалювали. Ну де опинилися і Винниченко, і Петлюра, і Скоропадський там от на початку ХХ століття?
Ну, да. Да.
В екзилі. І той же Петлюра формував уряд в екзилі. Тому, ну, якби, друзі, бо не втік, це, по-перше, не дуже дотепно, та? А по-друге, ну, якби воно знецінює те, що мало значення.
Угу.
Манера, в якій Володимир Зеленський і його оточення вели переговори, власне, про те, щоб Україна отримувала цю підтримку, була ефективною. Так, вона була нахрапистою, вона була недипломатичною. Станом на 2022 рік це працювало. Це перестало працювати в 2023. Але в 2022 році, в критичний момент, це спрацювало. Я не думаю, що там історика Сергія Плохія можна назвати залефаном, так? Але він при тому всьому дуже чітко сказав, що Володимир Зеленський став брендом, і це правда. Володимир Зеленський дуже ефективно звертався навіть не до самих політиків, а до суспільств цих політиків. І якби те, що він отримував резонанс, це також мало значення. Тому, да, це мені подобається. Але при тому всьому мені, на жаль, доводиться пояснювати людям, які іноземцям, іноземним журналістам, да, які журналістам, оглядачам, там, і просто іноземцям, які цікавляться от політикою, які підпали під цей шарм Володимира Зеленського, що дивіться, Володимир Зеленський, ну, типу, він є борцем за те, що можна назвати великою свободою, да? За свободу України від там зовнішнього панування. Да? Але Володимир Зеленський зовсім не є борцем за свободу українського народу в плані лібералізму і демократії. Так? Тобто ви його бачите як борця за свободу на великій шахівниці. Але на українській шахівниці Володимир Зеленський і свобода, вони трішки розходяться.
І якби цю різницю важливо розуміти. От є така двоякість. Так? Зрештою, ми схожу двоякість бачили і за Петра Порошенка, насправді, так? Коли він, безумовно, був достатньо ефективним президентом на міжнародній арені, але, ну, були великі питання по внутрішніх справах. От, ми маємо таку двоякість, і мені видається, що, ну, маючи справу з такою двоякістю, також цілком нормально ставитися до Володимира Зеленського і підтримувати, не підтримувати його так само двояко. Тобто підтримувати його як лідера, представника України на міжнародній арені, але при тому всьому абсолютно чітко вказувати на всі і пройоби, і зловживання відверті, які з його боку і з боку його команди відбуваються.
А що робить?
Протистоять цьому.
Спокійно, нормально.
Та? Ну, якби ні, серйозно, ну, цьому треба просто протистояти. Треба кожного разу, коли, грубо кажучи, він заступає за межу, за яку заступати не можна, він чи його команда, треба верещать. Та? І якби тут же ж історія в чому? Тобі може здаватися, що ти просто б'єшся головою об стіну, і що те, що ти оце виступаєш, воно нічого не дасть. Але я цю аналогію застосовував, говорячи про інші речі, але я можу застосувати її тут. Якщо ти будеш достатньо довго і достатньо голосно битися головою об стіну, то як мінімум ти створиш багато шуму. Да? І може хтось тебе таки почує, і хтось до тебе приєднається. І може вас рано чи пізно, таких, які гаратають головою об ту стіну, виявиться достатньо, щоб її розколоти. Загалом правда в тому, що Єрмак влазить всюди, куди тільки може. Тобто я пам'ятаю, як Зеленський там хвалив його за працездатність, там, за здатність, типу, там, працювати, що він дуже ефективний і так далі. Ну, в плані того, щоб от повлазити в таку кількість сфер і порозставляти в таку кількість сфер своїх людей, очевидно, де ще займатися якимось мікроменеджментом там, то справді потрібна, блін, серйозна працездатність та таке дуже масштабне бачення поля і, ну, і багато-багато енергії, і така ефективність. Тобто в цьому, якщо судити про ефективність і працездатність Єрмака по тому, наскільки він всюди вліз, то таки, да, дуже працездатний і дуже ефективний.
Жуки дуже ефективно поїдають картоплю.
Росте.
Ну, от якби так. Я роблю те, що я роблю, зокрема для того, щоб, власне, тримати в суспільстві цей м'яз критичного ставлення до влади в тонусі.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
Тобто, щоб за той час, коли у нас, ну, де-факто політичне життя увійшло в такий стазис чи анабіоз, щоби у нас оцей м'яз не атрофувався. Тому я говорю про проблемні точки, так, в українській політиці і в суспільстві. Тому я критикую владу. Тому що, ну, якби це частина нас як громадянського суспільства, це частина демократії. Якщо ти перестаєш вимагати підзвітності влади, то вона з задоволенням сама від цієї підзвітності відмовиться. Я дуже сильно сумніваюся, що той, до кого я часто апелюю, тобто президент України, особливо в курсі того, що в нас тут загалом відбувається. Я маю на увазі, про що ми тут кричимо там і так далі. Чому я так кажу? Не так давно, десь менше як півроку тому, вийшов матеріал Бігус.Інфо про те, які звіти лягають в Офісі президента на стіл щодо того, що відбувається в медіапросторі. І ці звіти, за які платяться бюджетні гроші, це часто трешак. Так? Тобто в цих звітах дуже мало взагалі подається з тієї критики, яка звучить у бік президента. І навіть якщо подається, то подається в стилі, що ну це просто всякі там маніпулятори, політичні опоненти і так далі,
Маргінали.
Прохоботи, коротше.
і так далі. Ви знаєте, я пригадую час, коли я ще був зовсім-зовсім молодим журналістом за часи президентства Володимира Ющенка, і багато говорилося про те, що він відірваний від реальності, що він втратив зв'язок з реальністю, що його оточення позбавило його контакту з реальністю, що створило навколо нього бульбашку, через яку до нього не потрапляла реальна інформація. І я думав, блін, ну як таке може бути? І зараз мені видається, що насправді це проблема десь кожного президента. Але от завдяки цим звітам ти дуже вже конкретно розумієш, як це все може відбуватися. Так? Тобто ти не можеш сам осягнути. Я підозрюю, що Володимира Зеленського не так багато часу, щоб ще ввечері дивитися ютубчик. Так?
Або Твіттер гортати.
Так. Ну, якби щось таке, звичайно, доходить, там ми бачимо, що на щось він реагує, але в цілому, ну, я не думаю, що він має так багато часу, щоб вивчати там всю блогосферу, наприклад, чи навіть всю журналістику. Я вам, друзі, я вам скажу, в мене немає на це часу.
От, тому тут питання, що до нього донесуть і що не донесуть. Із цих звітів ми бачимо, що доносять не так вже й багато. Але враховуючи, наскільки тяжко він реагує на критику і на все, що на кожній прес-конференції це прям біда. Ну, тобто президенту щось скажи, що не так, його починає
Угу.
Я дуже дивуюсь з того, наскільки він інший на міжнародній арені, ну, в більшості випадків.
розривати. Та да, який інший.
І наскільки він виходить на пресуху, типу, ну, не знаю, якось...
Що він злий?
Він такий самий, ти хочеш сказати?
Ну, я не знаю, судячи з його там останніх висловлювань про Сполучені Штати Америки, ну, тобто він, от йому не подобається, і він дає зрозуміти, що йому не подобається.
Ні, ну...
Просто, очевидно, з українськими журналістами він в цьому плані почувається вільніше.
Може, він просто трушний президент.
Трушний президент. В тому, в який спосіб він іноді з журналістами спілкується, знаєш, що мені найбільше заважає? Це те, що він робить це, розуміючи, що йому не наважаться відповісти в такому ж стилі. Що мало хто, дуже мало хто з українських журналістів, в принципі, знайшов би в собі сили таке зробити, моральні, навіть знайшовши ці сили, зважив би це за доречне, доцільне там, і коректне. Тобто людина спілкується часто в абсолютно хамській манері, при тому всьому розуміючи, що їй не буде відповіді такої ж самої. І це мене добиває. Тому що це якраз історія про те, що не ти мене свариш, а місце. От якби, і я цього дуже не любив манеру, наприклад. Знову ж таки, це не є щось унікальне для Володимира Зеленського. Мене надзвичайно коробила манера Петра Порошенка звертатися до журналістів на «ти». Надзвичайно. І знову ж таки, і в мене була якась така рожева мрія, просто за нагоди, у мене такої нагоди не було, бо до мене він на «ти» не звертався в тих випадках, коли я якось інтерв'ю чи запитання йому ставив. Але просто відповісти йому теж на «ти». От хай просто до мене звернеться на «ти», і я відповім йому на «ти». І просто щоб ну, то інше.
У Михайла Ткача була така нагода, коли він мальчиком був <laughs> тоді.
Віктор Ющенко, та, який тоді, коли Сергій Лещенко ще був журналістом і робив розслідування про його сина, який там Віктор Ющенко на брифінгу там казав: кинь в морду, значить, цей рахунок тому журналісту. Сергій Лещенко після того на певний час взяв собі псевдонім Сергій Морда. Так, тобто це люди, і, до речі, в Ющенка теж була оця от манера звертатися на «ти».
І це якась така насправді зверхність, та, в якій, ну, яка мені надзвичайно просто по-людськи проти шерсті. Це брак поваги. І от мені видається, що Володимира Зеленського цей брак поваги загалом, та, він дуже сильно виражений. Чисто людської поваги до оточення. От якби, і не лише до, ну просто до... І історія часто про його спілкування, і до того і вийде звідси розбійник, там, і оце все, так.
Угу.
Я розумію, що це людям подобається.
Мемно.
Це мемно, це гостро, так. Але в цьому настільки сильно виражений брак поваги, власне, що, ну, якби, мене лякає, та, що людина, яка має бути гарантом Конституції, а відповідно конституційних прав і свобод громадянина, настільки позбавлена відчуття поваги до інших. От якось так.